Привіт! Вітаю вас, мої яскраві леви! Ви на каналі Астроната. З вами я, ваша Наталі, астролог, і це прогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць несе глибокі зміни у вашій внутрішній стабільності, у родинних питаннях і відносинах, і кар'єрних досягненнях і орієнтирах. Ретроградні планети Меркурій, Юпітер і Уран сповільняють зовнішні процеси у певних темах вашого життя. Повня і новий місяць підсвічують те, що потрібно завершити і що потрібно почати. Тому про це все ми з вами сьогодні поговоримо. Нагадую, прогноз дивимось за знаком асцендента, перш за все, і потім ще один за знаком сонця. І дивіться, який прогноз ось в таких загальних форматах у вас більш працюючий. Як показує досвід, в таких форматах більш працюючий саме асцендентний прогноз. Він дає, ну, більшу вірогідність, вірогідність, що це про вас. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть в коментарях ваші дані народження, місяць, тобто дата, місяць, рік, час і місто народження. Я вам його прорахую і поділюсь в коментарях. Тому всі спілкування, всі питання, на всі питання відповідаю саме у коментарях. До речі, у моєму телеграм-каналі є безкоштовне відео, де я показую, як дізнатися головну тему вашого місяця за методом прогнозування лунар. Цей інструмент, він допомагає зрозуміти, де саме ваш фокус листопада чи будь-якого місяця, будь-якого року. У грошах, у роботі, у любові, у внутрішній трансформації тощо. Тобто посилання залишу під цим відео, переходьте і дивіться відео, визначайте самостійно, куди вам сфокусуватися і що запланувати на наступні місяця. А тепер давайте поговоримо про головні події листопада для вас, дорогі леви. четвертого листопада починається саме цей місяць з напруження. Тому що, ну, по-перше, Марс переходить у знак Стрільця в п'ятий дім і буде тут до шістнадцятого грудня. Це час, коли прокидається ваш такий творчий вогонь. Тут якби цілий місяць буде, захочеться діяти, проявляти себе, більше любові, флірту. Ось така енергія, знаєте, дуже міцна, і вона енергія про те, щоб отримувати задоволення. Для когось це активна фаза у стосунках, у коханні, у флірті, у романтиці, у когось з дітьми, тобто підтримка їхніх досягнень або спільна творчість, або взагалі ви просто дуже багато часу проводите з дітьми. Може бути нове хобі, творча ідея або проєкт, закоханість, активні побачення, важливі змагання у дітей, події чи потреба у вашій участі. І така порада: дійте із серця в цей період, не забувайте про баланс, перш за все, і не перетворюйте натхнення на, натхнення на контроль або боротьбу за визнання, тому що тут, ну, потрібно повоювати за своє визнання, але не дуже конфліктному ключі. В цей день у нас саме четвертого листопада напруження між Марсом і Ураном. Воно буде торкати ваш п'ятий одинадцятий сектор. І тут можуть бути несподівані, різкі повороти у планах, конфлікти між бажаннями свободи і потребою стабільності. Можуть бути несподівані новини щодо друзів або дітей, збої у проєктах. Тож в цей період, саме четвертого листопада, не варто різко змінювати курс чи приймати такі імпульсивні рішення у стосунках. Краще зробити паузу саме в цей день, зосередитись, зосередити енергію у творчість, у спорт, у хобі або фізичну активність. Тому ось так. А саме весь місяць Марс буде давати вам багато енергії дій у сфері п'ятого сектору – дітей, творчості, кохання, романтики і вашого відпочинку, можливо, навіть. п'ятого листопада повний місяць в Тельці у вашому десятому секторі. Повня – це завершення, результат, ясність у сфері кар'єри і соціального статусу. Тут можуть бути підбиватися підсумки, результати проєктів або визнання вашої праці, вашого, ваших досягнень. Ви можете отримати пропозиції, які змінюють вашу позицію на роботі чи в соціальному стані, змінюватися, зміни якісь у роботі, в керівництві ось тут. Усвідомлення якесь ви отримуєте, куди взагалі вам рухатися професійно. Тож зберігайте рівновагу, перш за все, тому що повня – це емоційна точка місяця, не дійте емоційно. Вирішення питань приходить, коли в центрі, коли ви в центрі власної сили. сьомого листопада Венера в Скорпіоні у вашому четвертому домі. І вона буде до тридцятого листопада в цій позиції. Тут гармонізуються будь-які теми, пов'язані з домом, з родиною, з затишком, з місцем проживання, з нерухомістю. Хочеться більше краси, тепла, часу з близькими проводити. Можливо, ви захочете зробити ремонт, облаштувати будинок, примиритися з кимось з домашніх, створити емоційно таку стабільний простір. Хочеться просто домашнього затишку. Або якщо для вас актуальні теми нерухомості, покупки, продажі, то це також гарний час. Не йдіть у надмірний контроль, головне в цей, в цей період, в ревнощі, тому що Венера все ж таки в Скорпіоні, в такому досить міцному, напруженому знаку, але в глибинному дуже знаку. Йдіть краще у глибину. восьмого листопада починає ретроградити Уран у вашому десятому секторі. І буде ретроградити аж до квітня двадцять шостого року. Тут починаються, такі повертаються незавершені ідеї, проекти, кар'єрні якісь питання, щось по роботі, по професії, по досягненням.
Зміна може бути напрямку діяльності, бажання взагалі вийти з-під авторитету якогось і започаткувати свій, переосмислити взагалі, чим я хочу займатися, чим я хочу бути відома чи відомий. Тобто тут тема визнання, досягнення результатів. І Уран, він вже був, він з дві тисячі вісімнадцятого року у вашому десятому секторі, і він вже змінював ваш статус, професію, ваш якийсь авторитет. Тому це він пройде останнім таким штрихом по вашому десятому дому, це такий фінальний його захід. І тут на цьому заході саме будуть, ну, мабуть, наймасштабніші події в цих питаннях. А Уран – це планета оновлень, реформ, свободи. І він захоче ось тут якось змінити. Можливо, ви зміните свою роботу або професійне направлення, або статус. А статус може бути як статус заміжня чи розлучена, чи статус ваш цивільний якось буде змінювати. Тож ось тут готуйтесь до оновлень. Тож, головне, Уран відкриває для вас такі інноваційні двері, тобто щось новеньке, але через хаос, через таку якусь історію, через реформу. Тож підготуйте фундамент. Період з десятого по тридцяте листопада починає ретроградити наш добрий старий Меркурій і буде торкати ваш п'ятий і четвертий сектор. Тут повернення, тому що ретро – це повернення у минулі теми, пов'язані з любов'ю з вашим, коханням, якимось таки творчістю або з хобі, теми дітей якось знов вас турбують, і, або дому, або те, що зв'язано, пов'язано з нерухомістю. Може з'явитися хтось з минулого, або проєкт, який ви не завершили по темі, ну, якийсь творчий ваш проєкт. Розмови можуть бути, які такі прояснюють давні непорозуміння, зміна планів щодо вашого місця проживання, дому, родини. Тут потреба така переробити щось у творчому проєкті, у нерухомості, у темах дітей, у темах хобі. Ось тут поверніться, те, що ви відкладали, зробіть. Не поспішайте з рішеннями, перш за все, не потрібно починати нового в цих темах, а перероблювати щось, повертатися знов сюди, оце можна. Взагалі про ретроградний Меркурій у мене вийде окреме відео, тож дзвіночки, щоб не пропустити. Я думаю, що цього тижня воно вже вийде. дванадцятого листопада з'єднується Марс і Меркурій у вашому п'ятому секторі у Стрільці. Це день натхнення, швидких рішень, творчих проривів. Може народитися ідея, яку ви реалізуєте, до речі, у грудні двадцять шостого, ой, у січні, у січні двадцять шостого року. Може початися новий роман, спільний проєкт, публікація якась, виступ, якась така, ем, захочеться рекламувати ваші ідеї, активність щодо дітей або освітньої теми також буде у вас у фокусі. Не Палайте, не спалюйте все емоціями, перш за все, направте енергію у справу, що насправді вам дуже близька. Тому подумайте в цих темах, що для вас актуально, і зробіть. дванадцятого листопада починає також ретроградити Юпітер. І е, буде торкати ваш дванадцятий сектор, він ретроградить в раку і буде е, ось саме в цій петлі до двадцять, березня двадцять шостого року. Це період глибокої внутрішньої роботи, такої якихось усвідомлень, завершення якихось великих циклів. Щодо, ну, тут внутрішні процеси, які у вас відбуваються, якісь там психологічні моменти, вони починають знов вас турбувати. І взагалі така потреба усамітнитись, відновитися, відпочити, повернутися до минулих духовних якихось тем. І ви взагалі можете відчувати, що ваше життя на паузі в цей період, але довіртесь процесу. Юпітер, він чистить шлях до нового зростання, яке буде у вас у дві тисячі двадцять шостому році. Дуже детально про Юпітер, про його ретроградну петлю я розповім у окремому відео. Тож ставте дзвіночки, нагадування, щоб не пропустити. двадцятого листопада буде напружена така точка місяця, Меркурій з Ураном будуть в конфронтації, чіпляти ваш десятий і четвертий сектор. Раптові зміни в роботі, вдо-, на роботі, вдома, може зірватися домовленість, змінитися плани з колегами, на, з вашим ем, керівництвом. Тобто тут взагалі в цей день не реагуйте імпульсивно, все, що руйнується зараз, втрачає свою актуальність. І е, потім у нас двадцятого також числа буде новий місяць у Скорпіоні, у, у вашому четвертому секторі. І тут е, щось нове зароджується на, на напружених аспектах доволі в темі дому, родини, внутрішньої опори. Тобто дана нам енергія на нову якусь тему, але на, через тиск, через якусь, ну, напружену енергію. Знаєте, через біль, як люблять скорпіони, ми йдемо до якогось такої реалізації. У вас тема дому, родини, нерухомості, дітей, ой, не дітей, а родини і взагалі ваших таких питань. Тому будьте обережні, закладайте фундамент у майбутнє в емоційному сенсі чи буквальному сенсі в темі саме тих, що я сказала. Продовжується напруження двадцять першого листопада. Меркурій, він вже буде ретроградний, з'єднується з Ліліт у вашому четвертому секторі. Тобто тут взагалі така тонка кармічна енергія, яка може, ну, знаєте, підступна доволі, тому що може з'явитися людина або ситуація, яка дзеркалить ваші глибинні страхи.
Тут емоції будуть вирувати, словом можна просто вбити в цей день, і тому не приймайте рішень під емоціями. Цей день для усвідомлень, а не для дій. І краще взагалі от можуть повернутися якісь такі недомовки або якісь о, теми, пов'язані з родинними питаннями, які щось ви не договарювали, не домовлювалися про щось. І ось тут можна дуже ранити а, свою родину. Тому будьте обережні. двадцять п'ятого листопада нарешті буде гармонійна енергія. У нас з'єднується Венера і Меркурій у вашому четвертому секторі. Тут поліпшення в темі нерухомості, місця проживання і родини. Тут можливо примирення, можливий гармонійний діалог, якесь таке сімейне порозуміння. І це чудовий день для взагалі оформлення житла, створення затишку, для примирення. Ось так, тридцятого листопада Венера буде переходити в Стрільця, в ваш п'ятий дім, і тут починається свято життя. Починається такий легкий, теплий період для любові, для радощів, для творчості дітей. А, можливо, ваші діти поїдуть за кордон, можливо, ну тут тема пов'язана з закордоном, з, з навчанням і дітьми, і радощами, і, можливо, ви поїдете відпочивати з дітьми кудись, а, або просто просто поїдете відпочивати за кордон, або ви йдете на навчання якесь, тут будуть просто гармонійні аспекти на те, щоб отримати якесь таке фундаментальне знання. Давайте підсумуємо в цілому, про що для вас листопад, дорогі мої леви. Це місяць глибинного оновлення через стабільність в домі, в родині і через те, що ви хочете насправді. Вчитеся знову довіряти собі, відпускайте старі амбіції, готуйтесь до нового життєвого такого підйому. Фокус місяця стає на відновленні балансу між я хочу сяяти, я хочу щось для себе і мені потрібно заспокоїтись, що, що вас тут буде турбувати, тому що емоції і те, що ви хочете, вони не стикуються. Обов'язково переходьте в мій телеграм-канал, щоб подивитися практикум по лунар. Він допоможе більше зрозуміти, про що ваш особистий фокус листопада або будь-якого місяця, будь-якого року. З вами була ваша Астроната. До зустрічі у наступних прогнозах і нехай Всесвіт розкриває перед вами найсміливіші горизонти. Побачимось!